Минулого разу ми говорили про експеримент Сугати Мітри, де діти вчилися без учителя. Але є країна, яка пішла іншим шляхом, і це також перевернуло уявлення про навчання. Це Фінляндія, яка у другій половині ХХ століття почала створювати систему освіти, яка сьогодні вважається однією з найуспішніших у світі. І ключовим кроком там стало скасування традиційних оцінок. Уявіть клас, де замість цифр у щоденнику дитина отримує від вчителя розгорнутий відгук. Ти добре пояснюєш свої думки, але спробуй більше наводити прикладів. У тебе гарні ідеї, але варто попрацювати над структурою. Ніяких 6-9 балів, лише слова, які показують шлях уперед. Саме так працюють фінські школи у початкових класах. Чому це зробили? У 70-х роках Фінляндія була країною з відсталим рівнем освіти. Політики вирішили, замість гонитви за рейтингами треба створити школу для всіх. Рівну, справедливу, таку, де кожна дитина має шанс. Оцінки відклали, щоб не розділяти учнів на сильних і слабких із перших років навчання. Ідея тут проста. Коли дитина отримує цифру, вона часто сприймає її як ярлик. Я тупий або я відмінник. А коли отримує зворотний зв'язок, то вона бачить конкретний крок, як стати кращою. Це формує внутрішню мотивацію, а не страх перед двійкою. Результати стали очевидними. Фінські діти виявилися серед найуспішніших у світі за тестами PISA. Але головне, вони показували високий рівень довіри до школи і височезний рівень довіри до учителів. Школа перестала бути місцем страху, а стала місцем, де можна рости. Що це означає для нас? Для батьків це означає, що не потрібно зациклюватися на балах. Варто запитати дитину не «а яку ти сьогодні оцінку отримав?», а «а що нового ти зрозумів?» Або «над чим ти хотів би попрацювати?» Дитина відчуває, що її люблять не за цифри, а за зусилля й розвиток. Для вчителів це урок, що найцінніше – це не контроль, а підтримка. Фінські педагоги витрачають більше часу на пояснення й індивідуальні коментарі. Вони бачать учня не як середній бал, не як середню температуру в лікарні, а як особистість із власним темпом. Для освіти в цілому це змінило культуру. Замість гонитви за результатами – рівність можливостей. Замість сорому за двійку – прагнення покращитися. Це і створило атмосферу довіри між школою і суспільством, яка стала символом фінського дива. Звичайно, у цієї системи є критики. Хтось каже, що без оцінок діти розслабляються. Але практика довела, що коли є підтримка і інтерес, учні не відстають, а навпаки вчаться із задоволенням.
Чи варто цю систему експортувати, імпортувати, залишається питанням. Але фінська школа нагадує нам, що справжній прогрес народжується не зі страху перед покаранням, а з бажання стати кращим. А тепер питання до вас. А що для вас важливіше – оцінка чи розвиток? Як ви ставилися до своїх балів у школі? Напишіть в коментарях, а в наступному випуску ми поговоримо про метод, який показав, що гра і рольові ігри можуть навчати не менше, ніж підручники.